Вітаю вас на каналі Влог про Швецію. Мене звати Оксана, і ми вирушаємо в подорож. Куди, як довго, з ким, навіщо? Стоп. Останнє питання зайве. Отже, куди? Звісно, в Україну. Перше, побачитись із рідними та друзями. Вибачте ті, з ким все ще не вистачає часу побачитись офлайн. Обіймаю і люблю. Друге, показати Міку красу України. Цього разу це Світязь і, звісно, Карпати. І третє, мій guilty pleasure – гастротуризм. Отож, цього разу, а вперше ми були в Україні на Різдво 24-го року, ми пливемо паромом до Гданська.
Окей, невеличкий room tour. Перший раз знаходимося в каюті корабля. Будемо ночувати на ліжечках. Дивовижний вигляд з вікна. У нас висока якась. Ми машиною заїжджали на другу палубу. Ось, що в нас тут є? Тут може бути 4 ліжечка. Не тільки на двох, а і на чотирьох. Така невеличка, що зарядки всякі, телевізор навіть є. Є, що це? What is that? Breakfast is included in the price of the ticket for those who travel in this cabin.
Oh.
Прикиньте, для тих, хто подорожує в цій кабінці, в кабіні, господи, як це назвати правильно, той має право на безкоштовний сніданок, тут він включений, так? А ще пише шведською і польською. А це що? Check out our shopping magazine.
Mhm.
А, з собаками можна. А, because it's pet-friendly.
Yeah.
Це, коротше, в нас дісталося кабіна для тих, хто подорожує з тваринами, собакою і так далі. Ага. You are checking what it offers.
Mhm.
Окей, поки він перевіряє, що там можна, не можна.
Naked women.
Найважливіша кімната. <laughs> The most important room. <laughs> Найважливіша кімната. Коротше, а що це таке? Is it air temperature? What do you think?
Yeah.
Прикольно. Температуру повітря, регулятор температури повітря. Так, кімната, туалет і ванна. Ой-ой-ой. Так незвично, навіть душова кабінка. Очманіти. Ну, але за такі гроші то й мало бути так щось таке. Що у нас пише? No foreign objects. Ніяких іноземних або просто сторонніх об'єктів. Водичка працює, все працює, все є. А що це таке? Shavers only. Ну, для тих, хто голиться. Окей, що у нас тут ще є? No foreign objects, знову нагадування. Окей.
Так, смітничок, на-на-на. А які у нас тут ще перестороги, застороги, що пише? Important information. Значить так, ваш посадочний талон є також ваш квиток. Будь ласка, будь ласка, що? Зараз зафіксую.
А тут я вправляюся у своїй англійській мові, і якщо коротко, то важлива інформація полягає у важливості мати при собі посадочний талон, який, власне, і є вашим квитком на паромі. І вас просять не забути його при висадці. Палити заборонено в каютах і дозволено у відповідних місцях на відкритій палубі. А парковка відчиняється за 5 хвилин до прибуття в порт, а після 11 вечора пасажирів просять дотримуватися режиму тиші. Для прибирання вашої каюти просять підготуватися за 1,5 години 30 до прибуття в порт. Але нижче зазначено, що за 30 хвилин до прибуття ваш багаж може ще там бути в каюті.
Підйому. А я ще не брати чи не брати? А тут все є. А що це? Ну, якась драбинка. Ой, це не драбинка, це воно. Що, це якась? Ні, справді драбинка. А на що це драбинка? А, це для тих, хто там на другому поверсі буде спати. Для оцих. Вони, мабуть, тако сюди ставлять цю драбинку і вилазять. Окей, що це у нас таке? Що це за знак? Хто знає? Пишіть в коментарях. Ну що, ми готові. Заряджати телефони будемо. Боже, яка краса. Острів якийсь. А там берег. А там якийсь човен так, моторний човен швидко пливе, наближається до берега. Ой, яка великий птеродактиль. Велика чайка. Боже, як високо. Ха! Високо. Ну, але краса неймовірна. Push down to release. Натисніть, щоб воно піднялося чи опустилося. Куди ви хочете, вгору чи вниз, га? Ну що ж, unlock here to open. Купа всього. Новий experience, новий досвід. Незвично, дуже незвично. Такий наш room tour вийшов. Побажайте нам успіхів. Мирного всім неба. Слава Україні!
З батьками ми побували в Луцькому приватному музеї сучасного мистецтва Ханенків. Ця запланована подія не зайшла ні татові, ні Міку, тому через день ми повезли їх в село на батьківщину моїх батьків, показали Міку, де народилися і виросли мої тато і мама. Отже, перше місце, в якому ми побували, це, звісно, найглибше озеро в Україні Світязь. Взагалі, цього року наша літня відпустка випала з другої половини червня до початку липня. Власне, 2 тижні, а точніше 17 днів, на весь відпочинок, включаючи дорогу. А тут ви бачите рідкісний момент, люди-невидимки вчаться кататися на катамаранах.
Помешкання на Світязі бронювали заздалегідь, і нам усім сподобалось, бо не в центрі, а на околицях села. І там спокійно, тихо, тобто те, що треба, щоб відпочити на Світязі для любителів тихого відпочинку. Стосовно погоди, то ми вибрались до початку сезону, ну бо так спланували час відпустки. А сезон взагалі на Світязі починається з кінця червня. Вода ще холодна, хоч я вже встигла скупатися якби двічі. Про особливості Світязя. Взагалі, я бувала тут багато-багато разів, та цього разу нас усіх вразили хмари мошок. Укус цієї комашки свербить гірше, ніж укус комара. Але наша господиня попередила нас, що мошка страшна у травні, коли розмножується, а у червні ні. Не знаю, чи це так, але нас дійсно не кусали комахи. Мабуть, пощастило. Можливо, мошка і не страшна у червні, проте ці рої над туями чи вздовж тротуару виглядають справді загрозливо. Ну і, звісно ж, світязькі пончики, куди ж без них, всі про них знають. Були і з вишнями, уже, до речі, стиглими на той час, чорниці починалися з чорницями, і ми не дуже любимо саме з ягодами, хоча були і з шоколадом, дуже різні начинки, все на ваш смак. На Світязі ми були 4 дні. На другий день приїхала моя подруга з донечкою, і далі ми тусувалися всі разом. До речі, оця сцена, що ви бачите, це був концерт на вихідних. Ми навіть не думали, що тут ще щось таке організовують. Так, але це був і Іво Бобул приїжджав, і Дзідзьо, ми чули Іво Бобула. Дзідзьо був в неділю, ми вже поїхали додому. Перший тиждень ми були на Волині, катались на байдарках у Луцьку на Стиру зі сім'єю брата та подругою. А що було далі, побачите у наступній частині нашої подорожі. Мирного неба та слава Україні!